Другий день витягуємо листочки.
Так раз і пальчиком і забирати буде тобі простіше.
Ой, ой, ой.
Давай сюди. Що там?
Так, дивимося. А ну.
Що воно? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Ну, я увеличу.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Так, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59.
Итого.
Ну, считати 60. Один десь може пропустили, то...
З одного вулика це.
1, 2, 3. 3, 3, 3, 3.
Оп-оп-оп-оп. Як кажуть, в реальному часі. Це ми побачимо, чи треба третій раз, чи ні.
Та я ще або спиртом заляю, або звару.
Посчитає чоловік все.
3, 4, 5, 6, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 8, 9. І все.
От, 10-й вулик.
Офігеть.
А тут насипало.
Ну це ще там два в нас є. Це 8.
А ти вже скажеш в кінці стільки штук. Ну, багатенько. Це вже не 20-40. Скільки?
186 штук. Це другий раз. Це щось вообще капець.
Це один із.
Да, це з 8. Ще зараз два нас лишилося. Глянути. Це щось, звісно.
Так.
Це щось із чимось. Так, ладно, ставимо тут того. Ой.
Напоминалочка.
Двохтисячних стелим і щитаємо, і мастимо. Бо сухий листочок то чепуха.
Да. Угу. Та навіть поки ти його достав звідти, там уже насипало в вулику.
Да. Та й бджоли, тільки чуть тепліше, вони ж виходять, фух, почистили, все, ти нічого не соображаєш уже.
А так він
Та й що зробив роботу, що не зробив. Так, а ну-ка цей листок ти мені сфоткай.
фоткати.
Да. Ах ти, йошкін кіт, ладно. Буде сига там.
Будеш совєтуватися з друзями,
І виведемо його. Ну ці де оце багато, ще потім через тиждень ще раз попробую. Розведу бутилку і ще їх побризгаю, постелим, побачимо, а тоді вже будемо думати. Ну ще думаю, що або крохмалом чи пудрою, за пудру, або звару в кип'яткові наберу. Грам 50 бджіл побачу, який там відсоток буде. Ну, проляти точно проляю. Цих 5 сімей чи стільки, ще раз.
де проблемні багато кліща, да?
Да, щоб побачити, що буде після третього разу. Ще щось зробимо, або запудримо, або зваримо, чи спиртом заляємо. І потім через тиждень проляємо точно цих 10 сімей і побачимо, що буде. І тоді вже приймемо остаточне рішення на рахунок третього разу проливу. Тож якось так.
Слідкуйте за своїми бджілками. Яке небо цікаве.